Всім доброго дня! Буду готувати квасолю з м'ясом в автоклаві. Беремо чотири кілограми м'яса, три кілограми сирої квасолі, один кілограм цибулі, один кілограм моркви, перець чорний горошком і сіль. Перед приготуванням квасолю потрібно замочити у воді на ніч. М'ясо нарізаємо шматочками. Цибулю нарізаємо дрібно, а моркву натираємо на великій терці. Цибулю з морквою обсмажуємо на олії. Варимо квасолю двадцять хвилин. На дно літрової банки кладемо п'ять горошин чорного перцю. І до половини банки закладаємо квасолю. Далі кладемо шар обсмаженої моркви з цибулькою. У кожну банку кладемо по одній столовій ложці рівної солі. Накладаємо шматочки м'яса. Далі заливаємо водою по плечики банки.
Перед закладанням в автоклав банки закручуємо. З цієї порції виходить п'ятнадцять літрових банок. Закладаємо банки в автоклав і заливаємо водою на два сантиметри, щоб було вище банок. У мене вміщується п'ятнадцять літрових банок. Простенький такий автоклав з балона. Закручуємо автоклав і накачуємо одну атмосферу і доводимо до температури сто десять градусів і готуємо тридцять хвилин. Автоклав нагрівався три години, є вже температура сто десять і такий тиск. Пройшло вже тридцять хвилин, автоклав виключила і буде охолоджуватись до завтра. Квасолю дістала з автоклава. Ось така вона виходить. М'ясо м'ягеньке, квасоля ціленька, м'ягенька, дуже смачна, з морквочкою. Як постоє, то ще втягне ту юшку. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!